У нас є голономна вязь, то точка цю поверхню, е, яка визначена, ну, поверхню, по якій рухається точка, вона не може покинути. Тобто вона не може вийти за межі заданої поверхні. І сфера тут найбільш, найбільш підходить. Тобто ми можемо говорити про так звані дозволені переміщення. І ці дозволені переміщення, ну, їх деколи називають віртуальними, ми позначимо дельта ер а. Тобто точка може на поверхні зміщатись на якесь дельта ер а, і ці дельта ер а не можуть порушувати рівняння в'язі. Тобто ось це рівняння в'язі as is, тобто таким, яким воно було, ну, наприклад, R маленьке в квадраті дорівнює R квадрат, тобто точка рухається на поверхні сфери, тобто поверхня сфери. Але е, вона не може зміститися, ну, не може рухатися інакше, як по поверхні сфери. Значить, звідси слідує, що я можу записати R і T плюс дельта R і T, ну, або R один плюс дельта R один, R два плюс дельта R два і таке інше. І ось це рівняння повинне виконуватись. Тобто ці переміщення не порушують рівняння зв'язків. Так, так, звісно, запитуйте, запитуйте, можете питати в будь-який момент.
А можна ще питання?
Слухаю вас, Саша.
Що от рівняння в'язі — це якби функція від t, але ми кажемо, що от ми додали деякі D R, то відповідно воно від t не залежить, бо воно не міняється від, від t.
Е, рівняння в'язі – це не тільки функція від t, це функція від координат, від швидкостей і від часу. Якщо ми додаємо деяке переміщення, то в чому полягає питання, ще раз, я не зовсім...
Якби от від t ця функція не міняється. От ми додаємо деякі R.
Е, чому? Якщо ви додаєте деяке переміщення, це означає, що частинка змістилася, вона змістилася в часі. В цьому питання було, чи ні?
Ну да, але рівняння ж не змінило вигляд свій.
Ви про перше чи про друге?
Ну, про друге. От не змінилося ніяк.
Е, воно, е, рівняння, так в тому ж ідея, що рівняння в'язі не повинно змінитись. Ось це, от, це речення, яке я тут написала, це і вказує на те, що не зміниться рівняння. Окей? Тобто все правильно ви зрозуміли. Я відповіла, чи ще щось я не, не, не вловила?
Ну, да.
Да. Тепер далі. Що ми робимо далі? Значить, ці віртуальні переміщення природньо маленькі. І ми все розкладаємо в ряд. Тобто, якщо я ось цей вираз розкладу в ряд Тейлора, розкладу в ряд Тейлора за, ну, як я розкладаю в ряд функцію багатьох змінних, так, то, власне кажучи, <clears throat> я отримаю, я отримаю ось цей доданок, так, ну ось тут він записано перший, плюс d фі по D R A на дельта R A, ну так як ви писали там, D F по D X на дельта X плюс D F по D Y, ну таке. Тобто ви це вмієте. І, власне кажучи, оскільки ось це твердження, перше записане, це і є рівняння в'язей, воно дорівнює нулю, то це означає, що ми отримали ось такий вираз. D F фі і Т по D R A на дельта R A дорівнює нулю. І, власне кажучи, це те, що називається е, визначення віртуальних переміщень. Тепер про D R A. Я хочу звернути вашу увагу, ми будемо про це говорити, тут фактично записаний градієнт. Тобто в літературі пишуть по-різному. Пишуть d фі і т по D R A, пишуть градієнт фі і т, і те, і інше вірно, але сприймати це треба, ну, усвідомлено. Тепер в чому полягає, в чому полягає принцип Даламбера? Принцип Даламбера, він носить аксіоматичний характер, і з іншої сторони він якби очевидний. Ці сили реакції в'язій, вони на відміну від активних сил або реальних сил, вони не виконують роботу. Тобто, іншими словами, вони відповідають тільки за те, щоб частинка знаходилася або рухалася вздовж певної поверхні, але на енергетичні властивості системи вони не впливають. І, власне кажучи, ми пишемо, що сили реакції ортогональні до поверхні. От звідси слідує, що вони не впливають на енергетичні властивості системи. І, власне кажучи, ми говоримо про <coughs> наступне формулювання принципу Даламбера. Робота сил реакції в'язей на віртуальних переміщеннях дорівнює нулю. Тобто, коли я пишу роботу, я пишу відповідно скалярний добуток, коли Р А перпендикулярний до переміщень, це, звісно, нуль. Що означає тут сума, що означає інтеграл, тут все написано дуже формалізовано, але ну, нічого такого, чого б ви не знали, тут немає. Тобто ми пишемо сума по А, тому що ми розглядаємо загальний випадок, коли в системі знаходиться А частина, тобто ми пишемо робота, яка виконується кожної із частин. Тепер, тільки що я поговорила, що визначення віртуальних переміщень, так, ось це визначення віртуальних переміщень, ми сюди до формули два чотири додаємо визначення віртуальних переміщень. І зараз появиться трошки громістких формул. І ви зараз побачите, як це, ми з цим будемо боротися. Загалом, коли розвивалася класична механіка, то в цей час була дуже популярна ідея звести всі задачі динаміки до задач статики. І в цей момент виникло ще одне формулювання принципу Даламбера. І це означає, що сума всіх сил, які діють на систему або які існують в системі, включаючи реальні або активні сили, включаючи сили реакції в'язі і включаючи сили інерції, вони дорівнюють нулю. Тобто, що розуміли під силою інерції? Під силою інерції розуміли ось цей доданок, тобто перенесли його з лівої, ну, з правої частини в ліву, якщо так переписали, і е, записали фактично статику, тобто зводили задачі динаміки до задачі статики. І рівняння руху можна трактувати як умову рівноваги, тобто формально ми дійсно так можемо записати. Тепер що ми говоримо далі? Робота результуючої сили дорівнює нулю. Записали, так? Значить, робота результуючої сили, ось, тобто коли ми пишемо ось так, А дорівнює сума по А, тобто ось цей вираз, ось цей вираз мінус R, мінус F, F A на ось цих віртуальних переміщеннях, на віртуальних переміщеннях робота, на віртуальних переміщеннях робота дорівнює нулю. Окей, ми цей вираз записали, тобто фактично ось в цих дужках стоїть нічого іншого, як скалярний добуток. І, власне кажучи, ось ця рівність плюс віртуальне переміщення – це якраз і є математично сформульований принцип Даламбера. Тобто принцип Даламбера нам потрібен для того, щоб ми визначили силу реакції в'язей, які е, входять як доданок у рівняння Ньютона, і після цього ми розв'язуємо друге рівняння Ньютона. Тобто фактично складного тут, Боже упаси, нічого немає. Тобто ми пишемо всього-навсього рівняння Ньютона і в нього додаємо е, силу реакції в'язі. Але силу реакції в'язі нам потрібно визначити коректним чином за допомогою врахування рівняння в'язі. Тепер, е, що ми повинні ще знати? Почнемо з простішого випадку. Ми розглянемо одну матеріальну точку, і рух цієї матеріальної точки обмежений наявністю однієї в'язі.
Тепер дивіться, як виходить. D фі по D R або градієнт фі і сила реакції в'язі, сила реакції обумовлена наявністю в'язів, ці вектори є колінеарними. Тобто я можу записати ось так. R дорівнює лямбда d фі по D R. І ось в цьому випадку, можливо, і зручніше було б писати тут градієнт, або ви просто повинні розуміти зліва вектор, справа вектор. Фактично тут стоїть градієнт, і ну, мені іноді здається, що для розуміння так було писати е, простіше. Тепер, коли ми пишемо R дорівнює лямбда градієнт фі, так? Тобто ці вектори е, обидва будуть ортогональні до віртуальних переміщень, і в цьому випадку ми можемо, ми можемо поступити таким чином. Ми пишемо вираз для, для роботи, тобто R A, дельта R A дорівнює нулю. Ми пишемо ось цей вираз, який, може, ви ще не забули, це був розклад, це був розклад рівняння фі і т, R один плюс дельта R один і таке інше для випадку, матері... для випадку системи матеріальних точок. І ми можемо його записати ось так. R A – це сума лямбда і т, d фі і т по D R A. Тобто фактично все те ж саме, але для системи матеріальних точок. Тепер, що таке лямбда А, чи лямбда, чи просто лямбда? Це ті множники Лагранжа, які ми, власне кажучи, не знаємо і які ми визначимо. Тобто, фактично, визначення сили ми зведемо, визначення сили реакції, обумовлене наявністю в'язі, ми зведемо до того, що ми будемо шукати коефіцієнти лямбда. І, в принципі, тут все дуже, ну, тут все дуже просто і дуже здорово. Якщо ми підставимо ось це у дане рівняння, запишемо одну суму, тут це те, що ми підставили, так, другу суму запишемо. Ми можемо тут фактично е, поміняти суми місцями, це перше. Тут ми запишемо знову ж таки <clears throat> скалярний добуток, і цей весь вираз дорівнює нулю. І коли ми пишемо, що ось цей весь вираз дорівнює нулю, для, чому він дорівнює нулю? Тому що ці множники лямбда і ті є довільними, а те, що ви повинні були знати з курсу мата, матаналізу, тобто коли ви пишете лямбда і т на щось, коли ви працюєте з функцією багатьох змінних, якщо ці множники є довільні, це означає, що вираз тоді і тільки тоді дорівнює нулю, коли кожен множник дорівнює нулю.
І це означає, що оці віртуальні переміщення <clears throat> дельта ар а будуть ортогональні градієнтам в'язі. Це ось цьому доданку d фі і по d ар а. І, власне кажучи, цей принцип Даламбера, він дозволяє нам визначити, куди будуть направлені сили реакції. А для того, щоб визначити величину сили реакції, ми використовуємо або друге рівняння Ньютона, ту розв'язки його, або закони збереження. Зараз покажу, як це виглядає, тут може бути трошки запутано. Тобто я підставляю ось цей вираз ар а у дане рівняння. Підставила. Получилось щось доволі приємного вигляду в порівнянні з попереднім. І фактично я стверджую, що в даний момент я отримала рівняння Лагранжа першого роду. Чим воно відрізняється від того, що було раніше? Ну, від того, що було раніше, я маю на увазі просто, чим воно відрізняється від другого рівняння Ньютона. Ми ввели силу реакції. Силу реакції ми представили як сума по І, лямбда і, т, d фі і т по d р а. І, власне кажучи, нам потрібно знайти лямбда іті. Як тільки ми знайдемо лямбда іті, фі іте у нас в системі задано, тобто, перш ніж ми починаємо розв'язувати задачу, у нас є рівняння фі іте дорівнює нулю. Як тільки ми розв'язали дану задачу, це означає, що я можу записати силу, силу реакції. Тобто я розв'язую ось це рівняння, знаходжу з нього лямбда іті, після того я знаходжу ар а і, власне кажучи, я задачу розв'язала. Зараз побачимо на простенькому прикладі, що це все, ну, скажімо так, доволі просто. Подивимося на е, прикладі математичного маятника. Тобто, е, як це відбувається? Математичний маятник. Кулька підвішена на нитці заданої довжини. Тобто це той приклад, який був раніше, тільки без картинки. Тобто, що ми робимо? Ми пишемо в загальному випадку рівняння Лагранжа першого роду ем жэ плюс R. Записали. Тепер у нас є вязь R квадрат мінус L квадрат дорівнює нулю. Так? Тепер ем, ця сила реакції, обумов... сила реакції R, можна отак написати, е, яка породжена в'яззю, тобто нам потрібно цю силу реакції записати. Тобто R дорівнює лямбда D фі по D R. Тепер дивіться, коли ми диференціюємо D фі по D R, Це означає фактично, що я беру градієнт. Тобто, ем, сприймайте таким чином R квадрат, так, тут стоїть модуль квадрат, але з іншої сторони модуль квадрат вектора – це R стрілочкою в квадраті, і коли я його диференціюю, беру градієнт, в мене виходить два R, ну і лямбда в нас є. Так, тепер що я роблю далі? Мені, е, тобто R я записала, тобто в мене рівняння вже є, тобто M R з двома точками дорівнює M G плюс два лямбда R. Окей. Тепер мені потрібно знайти лямбда. Так. Яким чином я роблю, я це роблю? Тобто я диференціюю рівняння в'язі. Перший раз, другий раз, третій раз. В цей момент я прошу е, дивитися на екран уважно і запитуйте, якщо е, ну, ось цей момент може бути важким для розуміння. Тобто L константа, окей, два R на R з точкою. Я диференціюю рівняння.
Можна секундочку вище.
Да, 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 да.
Трошки. Е, Підняти трошки вище.
Зараз, зараз, зараз. Я допишу тут ем, за часом. Так, ось тут є запитання, запитуйте, Саша.
А на що ми пишемо спочатку якби скаляр r квадрат, а потім переходимо до вектора?
Е, тому що це одне і те ж. Тобто, е, зазвичай, коли ми пишемо рівняння в'язі, ну як ви його пишете? R квадрат, R дорівнює L. Ви ж можете його і так написати, правильно? Ну що таке?
Ну да.
Да, можете. Ви можете написати R квадрат дорівнює L квадрат. Можемо. Але оскільки у нас ось тут стоїть сила реакції, і ця сила реакції записана як два лямбда R вектор, так?
Можна.
То нам зручніше записати як R квадрат вектор. Це еквівалентні означення, але ви до них звикаєте. Таке от буде писатись весь час. Тобто я пояснила чи ще не пояснила?
Так.
Да.
А коли ми шукаємо dφ по dr, то ми вважаємо L якби константа, да? Ну, нуль і там два R.
Звісно. Так в тому ж ідея є обмеження, що частинка буде рухатися тільки там по колу або вздовж сфери, тобто рух її є обмеженим. І оця довжина L, якраз вона описує, ну, є параметром системи, вона описує обмеження. Відповіла чи ні, Саша?
Да.
Да. Тобто продиференціювали за часом, так? Ось тут я додала за часом, отримали ось такий вираз. Диференціюю другий раз за часом. Диференціюю. Тобто похідна від R – це R з точкою, і ще R з точкою, R з точкою в квадраті плюс R, R, R з точкою ще раз диференціюю, Получається, друга похідна дорівнює нулю, на два скоротила. Так? І звідси я можу ось такий вираз записати, що ось цей доданок, ну я його просто перенесу в іншу сторону, дорівнює мінус r з точкою в квадраті. Тепер що я роблю далі? Е, шановні студенти, тут от цей момент ок, якщо ок, то йдемо далі. Що, Анастасія?
Ми знайшли похідну, це ми знайшли похідну перший раз, да, два R і R з точкою дорівнює нулю.
Да.
А далі що ми робимо?
Другий раз диференціюємо. Бачите, диференціюючи рівняння в'язі двічі. Я для того все попрописувала, щоб у вас ще було візуальне захоплення. Першу похідну взяли, <coughs> другу похідну. Похідна від R, R з точкою, на R з точкою, R з точкою в квадраті, плюс R, а тут диференціюю R з двома точками. Окей? На два скоротила.
А можете трошки нижче угорнути, щоб дописати? Там остаточне рівняння Ла- Ра- Лагранжа першого роду і трошки нижче.
Нижче. Так.
Все, дякую.
Так. Е, шановні студенти, ось цей момент ок чи не ок? Запитуйте, запитуйте.
А, це ми на два просто скоротили, да?
Так, скоротила на два. Що, додати ще кусочок? Можу додати ще кусочок. Тобто, значить, класмех, він такий, що частину викладок пропускаються.
Ні, все не треба.
Але якщо є проблеми, ви говорите, я вам подобавляю. <coughs> Тепер далі. Що ми робимо? Ми ось це рівняння, так? Ось це R з двома точками R дорівнює мінус R з точкою до квадрату. Ми його підставимо, ми його підставимо у рівняння Ньютона. Але перш ніж ми його підставимо, ми використаємо ось цей прийом, який я вам пояснювала на першій лекції. Тобто ми можемо скалярно або векторно домножати на щось. І цим ми будемо активно користуватися. Що я роблю? Я домножаю ось це рівняння. Це рівняння домножаю на R скалярно. Домножила. Так, R, R, R. Так. І більше того, значить, силу реакції породженої в'язями я записала два лямбда R. Тобто ось тут точки не стоїть, не, не стоїть, але ми домножили скалярно. Тепер ось це R з двома точками R я замінила як мінус R з точкою в квадраті.
Ну і з цього рівняння я знаходжу лямбда. Окей, знайшла я лямбда, так? І фактично, ну, для математичного маятника я записала рівняння Лагранжа першого роду, і ось воно у вас є. Тобто, фактично, я знайшла лямбда в загальному вигляді, підставила його, і ви отримали рівняння Лагранжа першого роду. Зазвичай я хочу вас порадувати, що в реальних задачах, в тих модельних задачах, з якими ви будете мати справу, тут відбувається все значно простіше, і лямбда знаходиться простіше, але вам показали технічно, як це може бути у загальному вигляді. Тобто, фактично, у нас є рівняння Лагран... рівняння Лагранжа першого роду, воно ж в якомусь сенсі рівняння, друге рівняння Ньютона плюс врахували в'язі. І, власне кажучи, ми вже все знаємо, можемо його розв'язувати.